Так, наступне завдання у нас буде третє – знайти значення виразу. Тобто нам потрібно не лише спростити, а ще його і обчислити, тобто порахувати, скільки буде. Мінус два до мінус третього і помножити на мінус п'ять в нульовому. Дорівнює. Використовуємо формулу першу, тобто оцю головну формулу, яку ми з вами вчили. Це буде одиниця на мінус два. Продовжуємо брати в дужки. Чому? Тому що мінус два ми мусимо взяти в дужки. Мінус два до третього за цією формулою. Помножити. Будь-яке число в нульовому степені дає завжди одиницю. Дорівнює одиниця. Мінус два до третього це буде мінус два на мінус два. Я просто вам це запишу, ви цього не пишіть, і на мінус два. І це буде одиниця, що ділиться на мінус вісім, тобто мінус одна восьма, бо три мінуси виходить мінус. Наступне завдання. два в мінус третьому помножити на вісім мінус першому. Дорівнює. Знову за формулою. Одиниця на два в третьому, тут же в дужечки брати не треба, бо мінуса немає, помножити на одиниця на вісім в першому. Головна наша формула. Дорівнює одна восьма помножити на одну восьму. І дорівнює одна шістдесят четверта. Так виходить. Наступний приклад у нас буде десять в мінус другому до мінус першого. При піднесенні степеня до степеня показники насамперед множаться, це буде другий степінь. Аж тоді в нас тут перетворювати не треба, вже кидати в знаменник не потрібно, буде просто сто. Ви могли замінити через формулу, але ну, вийде те саме. Є. І останній приклад з цього завдання, яке у нас буде, це дріб. Так, чотири в мінус третьому помножити на чотири в мінус восьмому і поділити на чотири в мінус дванадцятому. Для цього робимо наступним чином. У нас число однакове, отже степені ми маємо право додавати. Мінус три, мінус вісім, винна і винна, мінус одинадцять. На чотири в мінус дванадцятому. Далі, при діленні, а риска дробу – це дія ділення, показники віднімаються. Отже, буде мінус одинадцять, мінус мінус дванадцять. Мінус на мінус дає плюс, і виходить дванадцять відняти одинадцять навпаки. І вийде просто один. І буде чотири. чотири в першому або просто чотири.